Sunshine, blue skies. I gotta cry.
Всім доброго ранку, малята! Сьогодні ми разом з вами вивчимо новий таночок. Тож давайте не зволікайте і разом зі мною починайте!
Розпочинається наш танок з того, як ми з вами робимо два випади разом з ручками і робимо оберт в одну сторону. Далі спинка у нас рівна, ніжки рівнесенькі, і робимо те ж саме, тільки в іншу сторону. Після цього у нас ручки залишаються на місці і ми робимо два приставних кроки. Далі ми робимо з вами пружинку і нахиляємо корпус в різні сторони. І повторюємо те ж саме в іншу сторону. Приставні кроки, пружинка і корпус. Далі ми складаємо одну ручку на іншу. Зверніть увагу, де знаходяться мої руки, на рівні плечей. Ручки ми правильно склали і робимо полупалочку. Наступний рух називається підбивка. Ми з вами вже вивчали його. Ми з вами робимо три кроки на місці і підбиваємо одну ніжку. Наступний рух називається припадання. Ми з вами робимо крок, і інша ніжка її наздоганяє. Зверніть увагу, як рухаються мої руки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди.
Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце.